У Руськополянському лісництві вирубають дерева. Планують знести насадження на десяти гектарах лісу. Черкаські лісівники наголошують, соснам по сто сорок п'ять років. Через рекреаційну цінність їх не чіпали. Та від хвороб і старості насадження перетворюються на рідколісся. Більше розкаже Яна Лимаренко.
Цьому насадженню сто сорок п'ять років, у ньому повно сухостою та хворих дерев. Їх крони атакує омела австрійська, а коріння нищать хрущі та злакова трава куничник. Через це сосни трухлявіють, засихають та заражають сусідні молоді насадження.
Дане насадження буде зрубане і потім оброблене гербіцидом суцільної дії для того, щоб убити цю злакову рослинність і таким чином лишити травневого хруща кормової бази. І потім після цього всього на весну наступного року буде посаджені лісові культури.
Лісівники кажуть, врятувати ділянку санітарним розрідженням вже не зможуть, тому вони вдалися до більш кардинальних методів. Насадження повністю вирубають. Так, фахівці планують повністю оновити ліс та вберегти ще не зараджені шкідниками сусідні дерева.
Вік стиглості насадження в нашому регіоні сосни звичайно становить сто років. Дане насадження є перестійним і втратили свою біологічну стійкість. В зв'язку з чим планується цієї весни провести суцільну санітарну рубку і посадити нові покоління лісу, яке буде більш стійке до всіх чинників навколишніх.
Кожен день працює на ділянці Сергій, він уже десять років валяє ліс. Чоловік бідкається, що сосни не спиляли раніше, говорить, ця деревина вже втрачена.
Деревину спилюємо на вигляд, вона наче й хороша, але вона вже має перестояний вік і дуже багато гнилі. При хорошому вітрі, при хорошому бурелом, ну, буде валять і це. І вона, ви бачите, що вже потеряла свою структуру, все, приходиться її звалювати.
А разом з якістю деревини втрачений прибуток. Один кубометр здорової сосни коштує майже тисячу гривень, а пошкодженої тільки двісті п'ятдесят. Тож спиляні сосни тільки частково відшкодують витрати на їх вирощування. В області майже вісімсот гектарів лісу потребують санітарної вирубки, говорить головний лісівник Черкащини. Та остаточне рішення з цього питання приймає спеціальна комісія.
Всі види санітарних рубок проводяться згідно санітарних правил в лісах України. Створена комісія, до складу якої входять представники спеціалізованих лісозахисних підприємств, представники обласного управління, підприємств. І ми сьогодні максимально хочемо залучити громадськість, щоб могла участвувати в прийнятті наших рішень, могла оцінювати нашу роботу і не було лишніх розмов про те, що ми робимо щось неправильно.
Завершать санітарну вирубку в Руськополянському лісництві навесні. Далі ділянку оброблять хімічними речовинами для знищення шкідників та бур'яну, а вже за рік тут висадять молоді сосни та дуби. Яна Лимаренко, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.